Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. Чемпіон WBA, IBF, IBO і WBO в суперважкій вазі Олександр Усик 20-0, 13 КО все ще сподівається, що об'єднавчий бій з чемпіоном WBC Тайсоном Ф'юрі відбудеться найближчим часом. WBA наказала Усику направити заявку на обов'язковий бій зі своїм постійним чемпіоном Даніелем Дюбуа, але якщо бій не вдасться домовити, то Усику доведеться битися з Уайлдером. Була поширена інформація про те, що інвестори на Близькому Сході готові заплатити великі гроші, щоб побачити, як Усик і Ф'юрі зіткнуться на одній карті, де також буде двобій між Уайлдером і Джошуа. За словами Усика, він не має наміру більше прогинатися щодо умов. Усик сказав: «Про бій з Тайсоном Ф'юрі поки що нічого сказати не можу. На даний момент бій не планується, оскільки переговори, скажімо так, зайшли в глухий кут. Наскільки я знаю, Уайлдер і Джошуа битимуться в кінці цього року, але деталі контракту обговорюються в їхніх командах, тому жодних конкретних коментарів з цього приводу теж немає. Для Ф'юрі бокс – це не тільки спорт, а й шоу. І є ще один фактор – гроші. Він весь час про них говорить і говорить про ці неймовірні суми, які він хоче отримати за бій. Я вважаю, що всі його гучні заяви – це напруження пристрастей, без цього він нікуди. Так чого він боїться? Він професійний спортсмен, і навіть якщо програє, він свої гроші отримає. Не секрет, що гаманці договірно встановлено для обох сторін. Якщо він хоче закрутити інтригу, це його право, але ніхто не буде бігати за ним і йти на поступки. Бій рано чи пізно відбудеться, і все вирішиться на рингу. Переговорний процес пройшов як завжди, не було нічого унікального. Єдиний знак питання – Тайсон Ф'юрі. Тримати пояс WBC і створювати неприйнятні умови для бою, щоб отримати завчасну відмову, для нього набагато важливіше, ніж чесна гра в інтересах боксерської індустрії та вболівальників, які чекають цього бою. Усик і його команда вийшли з першого раунду переговорів з Ф'юрі після того, як він зажадав, щоб не було положення про реванш для їхнього історичного бою, що сталося після того, як вони погодилися розділити гаманець 70 на 30 на користь Ф'юрі. Український чемпіон також додав, що циганський король дуже боїться програти. Він сказав: «Велика людина, яка має дуже хороші здібності в боксі та в житті, але ця велика людина дуже боїться програшу».
Після того, як бій зірвався, Ф'юрі отримав багато зенітної критики, але впевнений, що танцюватиме з непереможним українцем пізніше цього року. Ф'юрі сказав: «Я не думаю, що хтось когось боїться в боксерському поєдинку. Бій має відбутися, він має відбутися цього року. Я просто думаю, що це легка робота. Я його вдарю, він впаде на підлогу, тоді я вийду і нап'юся в центрі міста». Поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!